Повернулися із золотими нагородами. З міжнародного турніру класу А, що відбувся в Латвії, повернулися до Івано-Франківська дві боксерки. Їхній тренер Антон Коссе розповідає, це були масштабні змагання, в яких взяли участь одинадцять європейських країн.
Дуже потужний турнір, дуже цікавий. Це кожен рік він проводиться. Ріга Open Women. Тому, ну, одинадцять країн, сто десять е, учасниць.
Одну із золотих медалей на турнірі виборола Дар'я Гутаріна. Спортсменка розповідає, в неї були два складних бої з ірландкою та полячкою.
Вони оба були складні. Просто перший бій був е, такий з дівчинкою, яку я не знаю. А, ну, я виграла, що я нічого не можу сказати. Вона не змогла зі мною нічого зробити, щоб е, перемогти. А з другою дівчинкою я вже боксувала, теж в Польщі, е, теж вигравала її, але на цьому чемпіонаті це було якраз до війни, прям з самого початку. А, це якраз було до війни. І зараз ми з нею зустрілися, і коли вона боксувала за день до цього, я дивилася, вона дуже виросла. Я думала, що буде прям важко-важко, я думала, що може і победа буде не за мною, але я справилась.
Ще однією призеркою стала Ірина Луцак. На міжнародному турнірі для неї одним з найбільш складних був бій з фінкою. Проте вона зібралась силами та перемогла її, каже боксерка.
Спочатку трошки погано, напевно, налаштувалась. Ну, тільки там після першого раунду я прийшла в кут, почала пояснювати, ну, тоді я усвідомила і переналаштувалась, і тоді вже було набагато краще, пішов бій. Це була просто моя ціль, моє сильне бажання перемогти іменно на ці, на цьому турнірі.
Після турніру дівчата поїхали на навчально-тренувальні збори до Німеччини. Боксерський клуб передав подарунки для спортсменів Івано-Франківської обласної федерації боксу.
Прекрасно розумію, що сьогодні є складності в Україні, бо йде війна. І сьогодні змагатись чи приймати участь в навчально-тренувальних зборах є надзвичайно складно. Тобто ми не можемо виїжджати в східні області, ні в південні, ні в центральні, тому що ну, батьки не пустять дітей. Ну і нема змісту ризикувати, щоб, не дай Бог, щось не прилетіло і була ситуація складна. Тому ми сьогодні шукаємо шляхи, як проводити навчально-тренувальні збори і змагання для наших кращих спортсменів за кордоном.
Надалі спортсмени готуватимуться до чемпіонату України до двадцяти двох років. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.